Хтось на ворота Марика,
Хто буде відкупляти? Там Сергій купить на вході.
Туди, туди, в ті двері.
То ми тут будемо.
Ми подивимось потім.
Добрий день вам всім. Добрий день. Тільки ніхто руки не подавайте. Хлопці, хлопці, ні, серйозно, не можна, бо якщо подадуть руку, значить викупили. Все. Руки ніхто не подає. Ногу можна. Вище теж ні.
Де тут? Та вийдіть.
А я ходжу, ви машину почищу, може, грати.
Три, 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 три. То ще з другої сторони пройдіться.
А, він полірував, нічого. Так і ви.
Три, три.
Вони знають, я ходила в хату.
Що, не бояться виходити чи що?
Павло, улыбайся.
Чого, чого? Що зробилося? Скажи,
А зараз дадуть грошей і буде все нормально. Що вона психує?
Зараз такі буде ще запізнення.
Що ж піє?
Давайте ходіть сюди, що ви там так глублаєтесь довго?
Бояться.
Не бій.
Я щеки достаю. Що вони думають, і так пройдуть чи що?
Справді, якісь комедії, що запізнюються до церкви.
Коровая, хай потримає. А коровая не пускай.
І там фотографіруй їх, а мене не фотографіруй.
Яка невеста? А ви куди їдете?
А ми як покажемо, за що, то то ви собі захочете.
Година, півгодини ви запізнилися.
За кожних півгодини по сто доларів.
Давайте, скільки грошей хочете? Скільки? Всього давайте. Наставляй торбу.
Скільки вони хочуть, тебе стільки нема.
Дайте ми побачимо, скільки гроші.
Ні, то яка різниця, ви кажете всі гроші. Ми даємо всі гроші, які у нас є. Наставляй торбу.
Показуйте гроші, давайте скоріше, бо ви запізнюєтесь до церкви.
Наставляй торбу і все. Ні, гроші, гроші всі українські національні.
Давайте показуйте.
Ви наставляйте торбу, я вам зразу даю.
Давайте гроші.
Так скажіть, що вони у вас є, може ви приїхали без грошей.
А ви десь на весілля їхали, ні?
Молода в нас дуже гарна, ми її просто так не віддамо. Дуже дорога.
А ви її питалися, чи вона хоче йти, чи ні?
Як то не хоче?
Ну то чого ви її не пускаєте нас до її?
Чекайте, просто так не може
Ми вже все перепитали.
Дівчата, вона вже все рівно наша, на нашу фамілію, все вибачайте.
Скільки вам?
А паспорта немає, що вона на вашій фамілії. Почекайте, покажіть паспорта.
Мало, хлопці, мало.
Дивись, тут як польські злоти, все. Це вам геть буде геть і до цього. На відпустку якусь.
Та й не позор!
Мало? Мало?
Така
Наше, Ще мало.
Ай, Молодий, ти де таких сватів взяв?
Ще мало. Тихо. Дивись.
Скільки молода важить, скільки тих жовтих копійок.
Хватить?
Хлопці, мало. Не позорте нашу молоду.
А ви якісь несерйозні. Нате, нате вам ще.
А,
Мало.
Все одно мало.
Боже, Боже,
Мало. Мало.
На, значить так.
молодий дуба, що ти так дешево її ціни?
То є дуже дешево. Ми так дешево не продаємо молоду.
Правильно. Що, не хватить чи що?
Ні, мало.
Так, що?
Я прийду, тоді вже мене сфотографірують.
На, значить, ще тобі.
Хлопці, мало.
Фурмани грейнські ми не приймаємо.
На, на очі.
Давайте ще корову.
Ще?
Мало.
Цілого мішечка давайте.
Мало. Хлопці, тягніть, тягніть з тої кишені.
Що ж то ви
Ну не
А,
даєте там бідному?
скидайтеся з тих карманів, витягуйте.
Дай рубля, дай рубля.
я вже поклав рубля.
Давай рубля. Що наша молода йде на рубель стоїть, що не буду
А, вам.
Що ви що?
Ваша молода, наша.
Ні.
Так паспорта ж немає.
Ми, ми з нею договорились раніше вас, а це дівчатам на морозиво хватить.
Мало, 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 не пусто, мало.
Там і морозива не вийде,
Дівчата,
То де ж то морозиво
пусті морозиво
морозиво вже
вийде?
дороге.
така молода, як ми так можемо її дешево продати?
А що це ви такі дівчата баловані?
Ми такі, ми такі, ми такі.
А що це за такі реальні?
Хорош, хорош, хорош.
Мало.
Твоя очередь, твоя очередь, я вже одна все, голий босий.
Пускайте її до перших дверей, до перших дверей пускайте.
Ні, ні,
Ай-яй.
Пускайте їх до перших дверей.
ні, ні.
Ми бідні, ми бідні.
До дверей, щоб карточку не давати.
О,
До перших дверей.
о.
Є бабло? Є бабло?
Так дешево не буде! Не буде, Ніна, вертайтесь! Тримаємось всі, не пускайте!
Вже наші хлопці слабаки.
Проти наших дівчат слабаки, бачите, по вікнах ще йшли.
Вони а хлопці пішли.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Самі побачите.
Що побачите?
А вікна, вікна нові куплять не збираєтесь?
А ми а купите, як поб'єте, то й купите.
Здрасте, бить не буду, я вмію гарно виймати. Нащо ж бить, ви що?
Нам не заважають нові вікна.
То порчу робить людям. Ніхто ніякої порчі.
Нам такі копійки сиплять. Дайте ноги. Дайте свати, вже повтікали?
Ні, ні,
Злякалися.
такої немає.
Дайте свати.
Немає, що немає, то немає, навіть не спорив.
Що то за свати, що повтікали?
Пускайте, пускайте.
Що ж ви, ідемо ще трошки в хату.
Свята!
Ще ближче.
Пускайте далі, ви пропустили до хлопців, ідіть туди.
Такі хлопці.
Ще далі трохи.
Ідіть далі, ідіть. Дівчата, заходьте. Заходьте, вони вже туди зайшли.
Вже
Все, далі.
Дівчата, заходьте. Олег, заходь. Олег, іди, іди. Вони вже туди зайшли.
Е! Куди його?
Давай, давай, давай. А куди я? Яша!
Я просила не
Безсовісні!
А, нормально все.
Мама вас буде пересаджувати.
Ей! Де вона? А вам ще курка їде?
Зараз, зараз.
Якого брата?
Ви?
Такого. Діма, де той Діма? Діма, ти візьмеш мої дівок? Давай, сідай, іди туди. Де Олег? Іди набери, Людка, Людка, де вона? Я тут тримаю.
Дімка, я спереду сяду. Молодим, а, то ти.
Тримай.
Сідали, давайте благословляйте. Що, то ви хлібом, я цього, ікону.
Йо.
Ти ще хочеш всипати?